Після ударів Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану російська пропаганда показала своє подвійне дно. Так, ми навмисно використали словосполучення «подвійне дно», бо, як правило, в таких випадках використовують термін «подвійні стандарти». Проте, якщо ми говоримо про пропаганду, то там немає сенсу говорити про стандарти, правила і так далі. Бо пропаганда – це інформаційна війна без правил і кордонів. Тож про подвійне дно. Удари по Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану стали топовою новиною. Ми зараз не будемо вдаватися в політичні, історичні екскурси, чому так відбулося. Нагадаємо лише про те, що режим Ірану, сучасного Ірану, вже багато років проводить явну і приховану політику для того, щоб знищити Ізраїль. І Ізраїль в будь-який можливий і доступний для нього спосіб опирається цьому тиску. Тепер щодо інформаційної реакції. Звичайно, на цю подію не могла не відреагувати Росія та її очільники і пропагандисти. І що ж вони заявили? Російські представники виступили з такою заявою, що вони засуджують цей неспровокований удар по суверенній країні, яка входить в ООН, і що удар був завданий по мирно сплячих містах, по цивільній інфраструктурі і по мирних ядерних об'єктах. Цю всю ахінею повторив і представник Росії в ООН, такий собі Небензя. Так от про подвійне дно. По-перше, ми це вже десь чули, про мирно спящі города. Чули ми це десь років 80 назад, коли нацистська Німеччина напала на Радянський Союз і завдала удару по аеродромах, по містах і так далі. І радянська влада відреагувала таким чином, що вона в один момент перетворилася на жертву. Хоча ми вже зараз розуміємо, що у розпалювання Другої світової війни Радянський Союз вніс не менший внесок, ніж нацистська Німеччина. Так от тоді, відповідаючи на ситуацію, представники радянської влади опублікували таке собі комуніке, звернення до народу, де сказали, що це була теж неспровокована атака, неспровокований напад на мирно спящі города. Тож це ще один факт у копілочку того, що Росія навіть у казьонних публікаціях, зверненнях, комуніке говорить мовою, якою говорила радянщина за часів Сталінщини. Тобто це факт, що Росія скочується і далі, далі у дрімуче минуле, бо моделі майбутнього у неї немає.